Про масовані обстріли ворога та оперативну ситуацію на сьогодні у Дніпропетровській області поговоримо з нашим гостем Сергій Корінний, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області у нашій студії. Ми вас раді вітати.
Доброго здоров'я.
І одразу, яка оперативна ситуація у нашій області на другу половину сьогоднішнього дня?
Ну, оперативна ситуація, як завжди, у нас так стабільно напружена, враховуючи вчорашні обстріли, які ворог здійснив по всій території України, Дніпропетровщина не стала винятком. Було влучання у нас по об'єктам критичної інфраструктури. Це за собою потягнуло деякі наслідки для жителів, для громадян по всій області, скажімо так. Більше постраждав Криворізький район, але тим не менше, завдяки злагодженим діям всіх комунальних служб, всіх спеціалізованих служб цивільного захисту вдалося мінімізувати ті наслідки, хоча вони досить суттєві були, мінімізувати ті наслідки, які могли б ще більше статися.
Найгарячішою точкою на сьогодні в області залишається Нікопольська громада, Марганецька, Червоногригорівська. Яка ситуація зараз там? Знаємо, що там постійно бачимо ці сповіщення про регулярний артобстріл. Чим зараз гатять, чи є якась статистика, можливо, посилились, чи, можливо, трошки зменшились обстріли?
Ну, давайте по загальній статистиці пройдемось. Близько 2,5 тисяч разів наші підрозділи виїжджали на ліквідацію, ідентифікацію вибухонебезпечних предметів або обстеження території внаслідок обстрілів, або допомогу населення, проведення аварійно-рятувальних робіт, гасіння пожеж, всілякі напрямки. Це така досить суттєва цифра, а вже більше 4 місяців саме ті громади, які ви назвали, вони дійсно потерпають щоденно. Це артилерійські обстріли, це реактивні системи залпового вогню, це ті самі ракети, які потрапляють на територію і Нікопольщини, і безпілотні літальні апарати, які активно застосовуються останнім часом. От, тому тут таке різнобарв'я, яке застосовує ворог, на жаль, багатьом мешканцям прийшлось виїхати, покинути свої домівки, щоб убезпечити своє життя. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо таку статистику, що більше ніж 550 осіб вже травмовані, от мінно-вибухові, осколкові поранення різної ступені важкості. Ну і більше 150 осіб, на жаль, загинуло по нашому регіону. Але, на щастя, нам вдалося спасти майже 195 людей, нам вдалося спасти, витягнути з-під завалів, дістати під час прильотів, ті, які були, проводячи аварійно-рятувальні роботи. Суттєве напруження саме на Нікопольщині. І хочу сказати, що буквально 3 дні, якщо в нас Синельниківський район, там Великомихайлівська громада, Васильківська було спокійно на протязі останніх декількох місяців, то останніх 3 дні знову поновилися обстріли по цим громадам, як артилерії, так і реактивних систем залпового вогню.
Командування повітряних сил напередодні повідомило про те, що країна-агресор, в них там закінчується чи брак озброєння, менше іскандерів, калібрів. Чи дійсно це так? Може, ви чули, знаєте, спостерігали?
Ми можемо сподіватися тільки на те, що дійсно це так. Ну і можу висловити свою особисту думку, враховуючи зменшення, скажімо так, щоденних обстрілів, да, ворог накопичує для здійснення масованих обстрілів по об'єктам критичної інфраструктури, накопичує сили і проводить це більш так сконцентровано по днях. Ми пам'ятаємо 10 жовтня, 11, 12, потім 17 жовтня. Якщо раніше там по 3, по 5 ракет ми могли отримувати через день або щоденно, то зараз це концентрується. Ну і моя особиста думка, що дійсно цих ракет стає менше, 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 і тому ворог приймає міри такі, щоб більше залякати масованими атаками населення. Але ми хочу сказати, що ті настрої, які є в населенні, як по нашому регіону, так і взагалі по Україні, спілкуємося з колегами з нашими, то це не страшить ні наше населення, ні наших військових, ні рятувальників, ні медиків, ні енергетиків, які щоденно відновлюють енергопостачання на звільнених територіях і постійно також ризикують життя.
Чи запускає зараз ворог шахіди ці?
Ну, ми можемо бачити, вчора також було попередження, да, про атаку шахідами, причому підступно використовувались шахіди саме в об'єкти, де вже були влучання, додатково, щоб влучити шахідами, розуміючи, прекрасно розуміючи, що там ідуть вже аварійно-рятувальні роботи, гасіння пожеж, якісь відновлювальні роботи. Ціленаправленно ворог запускав шахіди для того, щоб збільшити, скажімо так, ті руйнування, які завдались прильотами ракет.
Розмінування території. Знаємо, що зараз рятувальники постійно виїжджають. Куди саме, які це території і, можливо, скільки вже знешкодили?
Ну, наші піротехніки зараз активно залучаються на харківський напрямок, на Харківщину йдуть розмінування. Причому ми вже провели ротацію. На протязі 7 тижнів відпрацював один наш розрахунок в складі піротехнічних розрахунків, які ДСНС <clears throat> направляло на розмінування території. Дуже забруднена Харківщина, дуже багато підступних, ну, таких, починаючи від розтяжок, які залишив ворог, прихованих якихось вибухонебезпечних предметів, які несуть, ну, підступність. От, зараз пройшла ротація, новий розрахунок поїхав на Харківщину, і постійно на протязі, ну, мабуть, вже останніх 3 тижнів ми залучаємось, наші розрахунки залучаються до розмінування територій Херсонської області, на деокупованих, на звільнених територіях.
Також ми на початку тижня залучали нашу мобільну оперативну групу, яка проводила аеророзвідку для піротехнічних розрахунків, щоб побачити з висоти деякі елементи, які можуть бути на територіях. Ну, також хочу сказати, що повертаючись, спілкуємося з нашими піротехніками, то кажуть, що надзвичайно забруднені території, починаючи від будівель, споруд, полів, лісосмуг, перехресть, надзвичайно велика кількість небезпечних предметів, тому десь це на теперішній час не так швидко ми можемо розмінувати ці території, але безпека особового складу це є пріоритетом. Ну і плюс ми активно співпрацюємо з Херсонобленерго, вони дають заявки через Херсонське головне управління, допомагаємо, розміновують той кусок території, щоб можна було залучити енергетиків. А загалом нашими розрахунками вже на території тільки Дніпропетровської області більше 6 тисяч сучасних вибухонебезпечних предметів з початку війни знешкоджено.
Стосовно, до речі, Дніпропетровщини, Криворізький район зараз нарешті може за тривалий час трошки видихнути через те, що їх не обстрілюють з боку Херсонщини. Чи зараз активно там працюють рятувальники стосовно розмінування?
Також, да, постійно багато роботи, постійне залучення от у нас по Нікопольщині.
І чи багато там ще роботи?
Якщо у нас по Нікополю касетних снарядів майже не було, зараз вони починають з'являтися. По Криворізькому району, ну, вчора виїжджали в Широківську громаду на розмінування, оскільки там були виявлені деякі сучасні вибухонебезпечні предмети. Зеленодольськ той самий, який прикордонний з Херсонською областю, Зеленодольська громада, ті громади, які знаходяться поруч на кордоні з Херсонською областю. Отримуємо заявки, оскільки люди повертаються до своїх домівок, ті, які виїжджали, там налагоджується вже нормальне життя повноцінне, тому з'являються ці заявки. Десь хто повертається додому на своє подвір'я, звертаються, що вони десь там знайшли якісь вибухонебезпечні предмети. Тому так, особливо в цих районах під Херсонщиною роботи ще досить багато.
Сьогоднішній день також розпочався з чисельних сирен. І от хочемо у вас запитати також вашу суб'єктивну думку, як переконати людей, що коли особливо такі загрози, реальні загрози, щоб люди спускалися в укриття і дослухались до повітряних тривог. Наведемо приклад стосовно вчорашнього святкування ювілею директора одного з навчальних закладів. 4-годинна тривога, повідомляють про запуски з Каспію, ще там звідкись. А от люди все ж таки не переналаштовуються, йдуть там, наприклад, святкувати ювілей директора. Як їм пояснити, що цим нехтувати не можна?
Ну, я хочу в першу чергу, хай вони подивляться ті кадри, які щоденно облітають телеканали, той марафон, який йде по телебаченню, та статистика, яка є по загиблим, по постраждалим. І хай зададуть собі питання, чи потрібно щось святкувати, якщо є ймовірність хоч півпроценту, хоч 0,1%, що буде влучання і прильот. Ми ж не знаємо, куди прилетить та чи інша ракета, чи шахід. Тому собі задати питання, чи готовий я гіпотетично пожертвувати своїм життям або здоров'ям, або залишитись, можливо, інвалідом після отриманого поранення осколкового, чи ще щось. Чи потрібно це святкування? Чи краще пройти в укриття, пересидіти там цю тривогу і зайнятися якимись справами, передивитися, як надається перша домедична допомога. Це все доступно, передивитись заходи безпеки під час артилерійських або ракетних обстрілів, подивитись, ну, чим можна допомогти, яку потребу має там наша армія, Збройні сили, зайнятися корисною справою. А я вважаю, що, ну, мабуть, не час для святкування на тепер, тим більше під час тривог наражати себе на небезпеку. Ну і хочу повернутися до Кодексу цивільного захисту, в якому чітко прописано, що суб'єкт господарювання або власник будівлі, підприємства, керівник його несе персональну відповідальність за здоров'я і життя, за безпеку або підлеглих, або учнів, або тих людей, які знаходяться в нього підпорядкуванні, громадян, які знаходяться там в торгово-розважальних центрах на цей час під час повітряної тривоги, особисто несуть відповідальність.
Дякуємо вам. Про масовані обстріли ворога та оперативну ситуацію на сьогодні ми говорили з Сергієм Корінним, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області.